І це одна із тих пасток, в які потрапляє насправді чимало добровольців, із тих, з якими я знайомий особисто є або був. На певному етапі вони називають речі своїми іменами, так, патріоти України, бачать, що шляхи у нас командування кардинально розбігаються, і вони починають в різні способи, в різні способи, скажімо так, навіть не саботувати свою роботу, а не брати на себе ті підвищені навантаження, які вони перед тим брали на себе. Так? І у підсумку рубають окуня, виконують свої там посадові обов'язки тупо, так, як їм наказують. Кругле носять, квадратне катають. І е, насправді через те страждають самі. Я такої помилки не робив досі і не роблю зараз, коли проходжу, ну, мабуть, максимальне загострення стосунків з командуванням в батальйоні К два, другий механізований батальйон п'ятдесят четвертої бригади. Ось як це виглядає наочно. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Так, ось-ось вже маю їхати до Павлограда на В Л К, через яку командування мого батальйону намагається мене позбутися. Зокрема, та частина його, так, офіцерського складу, яка є з Московщиною, манкуртизованою, так, там совєтські міліціонери і оті всі, яких реально з українського єдине, що можливо цікавить, це гривні, і то не факт. Ті, у кого обличчя перекошуються і скрежегочуть зуби, коли їм кажеш «я українець, я не московит, спілкуйтеся зі мною державною, я мову окупанта не сприймаю». І вони або перекидають тебе на своїх там помічників-заступників, так, бо їм нижче за їхньої гідності розмовляти українською, або вони розмовляють, але у них аж піна з рота йде. Так? От, очевидним є, що вже вони йдуть ва-банк, відмовляються за будь-яку ціну від мене. Зараз так через В Л К намагаються мене або списати, або за результатами В Л К свіжого кудись мене переводити. От, звісно, повторюся, я буду виборювати повну придатність. Проте відео не про це. Відео про те, що у мене зараз за плечима близько трьох тонн гуми на бойову техніку. Так? І це, як і купа іншого, що я роблю в підрозділі неповні два роки, не є моїми прямими посадовими обов'язками. Це є моя ініціатива. В, у, в цьому випадку також працювали мої власні волонтерські ресурси. Так, працює ентузіазм. І в очікуванні ось-ось В Л К, ось-ось так, я би міг, як багато хто з добровольців, з патріотів України, особливо з перших там днів повномасштабки, як я сам, так, Сказати, а, ну ви покидьки, я тепер все, нічого ви від мене не отримаєте, ніякої там те-те-те, ініціативи, ніяких надмірних робіт, ніякої там звернень до волонтерів, ніяких зборів, там нічого матеріального, ні-ні-ні. І хто від цього постраждає? Вони? Ні, вони не постраждають. У них як було тепло і затишно, так, в їхньому змосковщеному, манкуртизованому яничарському середовищі з чаями і кавою, так і буде. Страждати від цього будуть в першу чергу і майже винятково квіти нації в земляних норах, до яких я теж їжджу у робочих питаннях. Так, себто піхота і ті, хто біля них знаходиться. Відповідно, попри те, що ось-ось я маю їхати на В Л К, і фактично командування, очевидно, вже від мене не те, що відмовилося, а пхає мене в двері, щоб закрити їх за мною. Так? Я двадцять чотири на сім роблю все, в цьому випадку на старі матеріальні блага, щоби це все ставало на бойову техніку і працювало задля перемоги України. Бо один з головних інструментів такого типу ворогів українців і ворогів української нації – це демотивувати тебе, демотивувати добровольця. Мені в коментарях багато пишуть: ой, я вже вигорів, я вже вигорів. Я не вигорів. І я планую горіти до переможного кінця, до остаточної перемоги України. Скільки дасть Господь Бог. Ось. Чекаю на В Л К, кручуся, як білка в колесі. Ось вам руки сержанта Зе Ес У, ютубера, так, який одягає форму, просто щоб вам відосик записати для ужиткової психології, хто вперше мене бачить, щоб ви розуміли, що це не якийсь там СТОшник, там вам розповідає про своє життя, а сержант Зе Ес У. Молодший, менше з тим, сержантський склад. Честь, відповідальність, професіоналізм. Відтак, роблю все задля остаточної перемоги України. Дякую всім вам за підтримку. Важливий актуальний збір в описі під відео. І я переконаний, що поки я проходитиму і допоки пройду В Л К, і цілком імовірно після того ще буде чимало дійсно цікавих, змістовних відео на цю тему. Тому що про змосковщених, манкуртизованих яничарів-офіцерів, які працюють, очевидно, не задля перемоги, а задля побєди, повно, реально повно. Буде цікаво. Підписуйтесь, поширюйте, підтримуйте. Дякую. Разом боремо і поборемо.